Гості наші помічники, команда ДЮРП з третьої школи. Ну, ліцей, правильно ж? Так. О. Які будуть мені допомагати з вами спілкуватись. Значить, дивіться, котре хочу вам нагадати, що який у нас телефон пожежної охорони, хто знає? А от ви тишина. 101, а не 103?
У нього тут.
По-простому порошковий стоїть, вуглекислотний лежить. По-простому. Чому? У нього дно кругле, і він стояти не може. А цього можете поставити все, але все одно вони повинні стояти. Давайте буду відволікати. О, тут, да. Тут обратно. Так. Це вже вам більш знайоме, так? Значить, чим вона небезпечна? Теж вони ставлять зелену зону, нічого не кидаєте, не перевіряєте на міцність, не треба вогнище на нього там розповсюджувати, може щось там придумати. Значить, побачили, як тою тропінкою, якою ви йшли, ви тою тропінкою повертаєтесь. І дивитесь під ноги і на 360 градусів.